І так, друзі, всім привіт, всім вітання. З вами знову ваша доза нумізмата. І сьогодні хочу вам розказати про монетку в номіналі 50 копійок 2023 року. А саме поговоримо про ціну, тому що ціна саме більше всіх цікавить. Отож, друзі, підписуємося, коментуємо та, звісно, отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. І так, монетка ще є не у всіх регіонах, тому, друзі, пишіть в коментарях, де і в яких кількостях саме монетка є представлена у вас. Побачимо, в яких куточках України даної монетки є на даний час найбільше. Отож, 50 копійок 2023 року монетка в нас зі сталі покрита латунню з масою в 4,2 грама, як і в інших монетах номіналом 50 копійок попередніх років. Тобто монетка є ідентична, но на даний час бачимо, дуже багато зустрічається браків саме на ринку, які представлені аверс-аверс або реверс-реверс, а також вже є і повороти на 180 градусів. Тому в кінці відео, хто додивиться, я обов'язково викладу саме скріни, які монети попадаються на даний час на ринку. Щодо ціни на монету, то ціни досить різні, навіть дуже різні і сильно відрізняються. Хтось, мабуть, думає, а вдруг повезе продати, і навіть є в нас ціни за монетку від 500 до 1000 гривень. До речі, на сьогоднішній день, друзі, є багато недобросовісних продавців, я б сказав, які хочуть дорогі ювілейні монети продавати за ціною ринкових цін трошки нижче, але дані монети є з Китаю і виглядають практично як справжні. Тому, перш ніж взяти, обов'язково з'ясуйте, як виглядає оригінал, та, звісно, порівняйте його і аж потім визначайтеся, чи варто брати дану монетку. Щодо ж 50 копійок 23-го року, то для ознайомлення викладаю вам скріни з різних ресурсів, де продають монетки, і бачимо ось такі наступні ціни. Спочатку давайте розглянемо 50 копійок 23-го року в банківській упаковці. Бачимо, у нас представлено 20 ролів і продають її за 1000 гривень. Хоча номінал складає 500 гривень. Бачимо навар в два рази. Упаковка дійсно крута, дістати її можна тільки в банку, або її надають для, можливо, для приватних підприємців, для великих супермаркетів, для надання решти саме в торгових точках. Ось такий рол, вірніше не рол, а банківська упаковочка, досить крута. Наступне бачимо, у нас є, окремо також продають роли вже 23-го року за 115 гривень і за 90 гривень. Бачимо, номінал рола складає 25 гривень і націнка досить хороша, практично в 4-5 разів. Можливо, це і один той самий, можна сказати, продавець продає, який має і ті банківську упаковочку і дійсно продає роли. Також бачимо, є і монетка за 500 гривень, про яку я вам попередньо казав. Бачимо 500 гривень саме за одну монету. Також продають 6 монет уже за 30 гривень, тобто бачимо, що монетку продають в середньому найменше за 5 гривень. Також монетки є і за 100 гривень, та навіть є 20-25 гривень, тобто різні ціни від різних продавців. Та є, бачимо, 40 гривень уже в проданих, тобто на початках ажіотаж на рахунок даної монети бачимо, так як був в 2018 році, саме також з цією монетою. Щодо висновку, друзі, то можна сказати, що ми бачимо, ціни є досить різні, але банківська упаковка нам розказує, що монет є досить багато і буде ще більше. Правда, хто колекціонує роли, то бачимо на даний час саме найменшу ціну я знайшов 90 гривень. Щодо самої монети для колекції, то в обігу точно з часом попадеться і в гарному стані. Бачимо, в мене є в можна сказати, не в суперовому, не колекційному стані. Але з часом даних монет буде на ринку досить багато, тому в колекцію собі, звісно, виберемо кращий результат. Ну, так як банківська упаковка у нас є з 20 ролів, значить монет, звісно, буде багато. Тиражу на даний час немає, але, скоріше всього, монета обігова буде в багатомільйонному тиражі. Отож, друзі, пишіть в коментарях, в яких куточках у вас є. А зараз я вам складу саме скріни з браками. Отож, це була з вами ваша доза нумізмата. Всім добра, миру, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! І до зустрічі!